Of the needs stem from man.
Організація Об'єднаних Націй закликала міжнародне співтовариство виділити рекордні 22 мільярди 200 мільйонів доларів на діяльність своїх гуманітарних організацій у наступному році. Ці кошти планують направити на допомогу десяткам мільйонів людей, які потерпають від воєнних конфліктів і природних катаклізмів. Понад половина коштів піде на підтримку країн, де тривають бойові дії. Це Сирія, Ємен, Ірак і Південний Судан. Сума рекордна. Із 2011 року запити гуманітарних організацій постійно ростуть. 5 років тому їм були потрібні 7 мільярдів 900 мільйонів доларів.
This is a reflection of a state of
Це відображення гуманітарної ситуації. Такого світ не бачив із часів Другої світової війни. Понад 128 мільйонів людей терміново потребує нашої підтримки і солідарності, щоб вижити й жити в безпеці і з гідністю.
In safety and dignity.
Деякі країни, серед яких Афганістан, Бурунді, Конго та Сомалі, направляють в ООН заклики про допомогу останні 25 років. Як очікується, у 2017-му їхнє становище погіршиться. У Сирії, якщо конфлікт не буде вирішено, допомоги потребуватимуть 13,5 мільйонів людей. В Афганістані, де уряд бореться з радикальним угрупованням Талібан, у 2017 році необхідно буде доставити харчі 1 мільйону 800 тисячам осіб, здебільшого дітям. У Бурунді політична криза може призвести до того, що кількість тих, хто потребує допомоги, збільшиться утричі і досягне 3 мільйонів людей. А для Нігерії ООН запросив 1 мільярд доларів. Близько 7 мільйонів осіб там опинилися у вкрай скрутному становищі через діяльність угруповання Боко Харам. За словами координатора гуманітарної допомоги ООН, працівники благодійних організацій дедалі більше стають мішенями нападів. Їм також часто не дають доступу в охоплені кризою райони.